Їду з Нідерландів. Приготувала прощальні подарунки для своїх друзів, які прийдуть на Goodbye Party. Це Ансе Бобу, Сімоні, Хіроту і Барі. Хірот брат Анс, Барі його син. Карін, сестра найменша. Це рамочки я розмальовувала акрилом. Хата. Старша, хата старша. Сестра Анс. Маріон. Третя сестра Анс. Це ми з нею малювали. Так, Аріана. Ще одна сестра Анс. Це Лі і Софія. Наші сусіди. Петра з Джеком і мамою. Старша донька Анс. Сандра зі своїм чоловіком з нами. Молодша сестра Анс. І опа-опа, як ми називаємо. Це вони ліжком з ялочкою сидять, а там опа-опа. Ось такі розмалювала я їм фоторамочки, робила фото і кожному подарую на згадку. Так.